Стрілянина у багатоповерхівці, великогабаритні автобуси на дорогах обласного центру, звання почесного громадянина Рівного. Про це і не тільки вже готові розповісти журналісти «Сфери». В ефірі новини. Вітаю. Небесне військо поповнили чотири захисники з Рівненщини. шостого серпня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Кодема Донецької області загинув житель міста Радивилів, командир механізованого відділення, молодший сержант Максим Гнатюк, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. сьомого серпня від отриманих травм перестало битися серце жителя села Колки Сарненського району Михайла Жакуна, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. У Гощанській селищній раді із сумом повідомили про загибель захисника України, старшого солдата Віктора Снаговського із ес ем те Гоща. Не стало і жителя Острожчини. шостого серпня в районі Яковлівки Донецької області в результаті танкового обстрілу загинув двадцятишестирічний Олександр Кожух. Щирі співчуття рідним та близьким героїм. Вічна їм пам'ять. Не сподобалося, що сусід ремонт затіяв. У Рівному молодик вистрілив у двері квартири чоловіка, з яким мав конфлікт. Інцидент трапився цими вихідними на вулиці Єдності, колишня Чебишева. Далі пряма мова.
двадцятичотирирічний рівнянин через нещодавний конфлікт із чоловіком, який робить ремонт у квартирі багатоповерхівки, здійснив два постріли у двері помешкання та пошкодив їх. На момент інциденту в оселі нікого не було. Крім того, із відповідною заявою наступного дня звернулась і власниця квартири. У двадцятичотирирічного зловмисника поліцейські вилучили пістолет травматичної дії та патрони. При собі жодних документів на зброю у чоловіка не було. Рівнянин мав ознаки алкогольного сп'яніння, втім від проходження освідування відмовився, як і від надання будь-яких пояснень. Слідчі за цим фактом внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за попередньою правовою кваліфікацією частини першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України «Незаконне поводження із зброєю».
З першого вересня у Рівному планують задіяти на міських маршрутах вісімнадцять великогабаритних автобусів. Про це повідомив начальник управління транспорту та зв'язку Василь Сливка. Відомо, що транспорт придбали за кошти інвесторів у Нідерландах та Німеччині. Автобуси класу Євро п'ять замінять старі маршрутки на найбільш популярних напрямках. Пільгові категорії планують перевозити безкоштовно, для всіх інших вартість проїзду становитиме дванадцять гривень. Міська влада не виключає, що ці автобуси доведеться дотувати за кошти з бюджету громади.
Кілька років тому у Рівному вже курсували великогабаритні автобуси, однак поступово кількість одиниць такого транспорту зменшилася, а власнику-підприємцю стало невигідно їх утримувати. Щороку у День Рівного в останню неділю серпня нагороджують почесним званням містян, які зробили вагомий внесок у розвиток обласного центру. У минулих роках лауреатами відзнаки «Почесний громадянин Рівного» ставали відомі спортсмени, діячі культури тощо. Кого удостоять нагороди цьогоріч? Дивіться у сюжеті.
У Рівному визначилися, кого цьогоріч нагородять званням «Почесний громадянин міста». Міська рада удостоює відповідним титулом людей, які мають особливі заслуги перед громадою. До прикладу, минулого року цим званням нагородили призерів Олімпійських ігор з Рівного Михайла Романчука та Олега Омельчука. Цьогоріч почесними громадянами міста посмертно стануть рівненські захисники, які віддали своє життя у боях з російськими окупантами.
На цей рік ми вирішили з нашій комісії те, що ми будемо нагороджувати почесних надавати міста Рівного, це тільки тих загиблих, які загинули під час війни російсько-української, і тому на цьому ми зупинилися. Це десь буде п'ятдесят шість чоловік сьогодні налічується. Якщо буде, наприклад, ну, доповняться люди безпосередньо, це буде треба оформити документи, і ми вже в самому, на самому проєкт рішення ми несемо це з голосу на саме на сесію.
Спеціальна комісія визначила повний перелік військових, які проживали та були поховані у Рівному. Власне, самі звання та передбачені за них грошові винагороди отримують родичі захисників на День міста.
Під час того, як будемо вручати безпосередньо саме почесний громадянин, хочемо сім'ям загиблих надати разову допомогу, це двадцять тисяч гривень. Це від міста буде суд.
Званням «Почесний громадянин Рівного» міська рада почала нагороджувати з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Відтоді титул присвоювали трудящим за заслуги перед містом. З дві тисячі третього року званням удостоювали не більше ніж одну людину на рік. Однак після першого вторгнення Росії в Україну вже існувала практика посмертного нагородження загиблих учасників АТО з Рівного.
Я часто йду і бачу, на площі ховають цих хлопчиків. А живу, ну, там біля Лермонта йду, цей морг. Кожен день два-три везе, везуть, забирають цих хлопчиків. Я приходжу, мене серце болить.
Опитані нами містяни підтримали пропозицію міської влади нагородити званням почесних громадян загиблих героїв з Рівного. На думку жителів обласного центру, окремої відзнаки також потребують усі захисники, які продовжують боронити Україну від ворога.
Військові – це в першу чергу, це навіть не обговорюється. Військові – це ми тільки тут їх підтримуємо і бажаємо їм, щоб вони були там здорові, щоб Бог їх боронив і захищали нашу Україну і нас.
Вони захищають, захищають нас, захищають країну, відстоюють незалежність. Ну, тобто так, це, звісно, це герої, тому заслуговують.
Я думаю, в першу чергу хлопці З С У, які нас захищають, які боронять нас.
і на яких ми покладаємо великі надії. Я не можу сказати це поіменно, але я думаю, так само до цієї категорії відносяться і наші лікарі, які лікують тих, кого нам привозять з сходу.
Нагадаємо, День міста Рівного традиційно відзначають в останню неділю серпня. У попередні роки званням почесний громадянин та відзнакою за заслуги перед містом нагороджували у міському будинку культури. Цьогоріч масові святкування дня народження міста не плануються. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Вараському районі внаслідок Д Т П травмувався мотоцикліст та його пасажир. Автопригода трапилася вчора, сьомого серпня, про що близько двадцять другої тридцять повідомили медики. На місці події поліцейські встановили, що двадцятирічний житель села Собіщиці, водій мотоцикла, виїжджаючи із села Більська Воля, не врахував дорожню обстановку, не вибрав безпечної швидкості руху та на смузі зустрічного руху допустив бокове зіткнення із легковиком. Від удару водій двоколісного злетів у кювет. Його та пасажира мотоцикла госпіталізували із травмами різних ступенів. двадцятидворічний керманич автомобіля, житель села Більська Воля та його двоє пасажирів-односельців не постраждали. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі розпочали досудове розслідування. Понад двісті тисяч осіб планує евакуювати влада України з Донецької області. Минулого тижня розпочалась обов'язкова евакуація цивільного населення з неокупованих територій Донеччини. Було видане відповідне розпорядження, згідно нього людей розміщатимуть у тринадцяти регіонах, серед яких і Рівненщина. Тож, чи готова наша область до прийому В П О та скільки ще можуть поселити людей, дивіться у сюжеті. другого серпня у Донецькій області розпочали обов'язкову евакуацію цивільного населення. Перший потяг із людьми прибув із Покровська у Кропивницький. Причиною вивезення мешканців є зима та неможливість розпочати на Донеччині опалювальний сезон.
У Донецькій області абсолютно відсутнє газопостачання. Всі газогони, які можна було поремонтувати, вони поремонтували, але, на жаль, ворог знову і знову знищує все, що б допомогло взимку обігріти людей. Немає належного електропостачання. Одним словом, тепла в Донецькій області в зимовий період не буде. І саме ця причина є першою, рівно як і найпершою це обстріли, які лише посилюються.
Планується евакуювати близько двохсот тисяч осіб, з яких п'ятдесят дві тисячі діти, у більш безпечні регіони України. Міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук зазначила, що усім, хто вирішить виїхати, забезпечать необхідні умови комфортного перебування у зимовий період.
Ми розуміємо, що їм треба допомогти зробити довідки В П О, усі виплати мають бути виплачені. І ми вже маємо цей план, і головне розуміння, куди будуть розселені люди, в яких регіонах, де будуть навчатися їхні дітки. Одне, що я тільки прошу – евакуюйтесь, евакуюйтесь уже.
Є відповідні маршрути, є наш контроль, мій особистий контроль. Я очолила цей штаб і відповідаю за те, що говорю і роблю. Ми будемо розселяти людей, люди не будуть без тепла і без нашої уваги.
Серед тринадцяти областей, у які евакуйовуватимуть людей, і Рівненщина. двадцять четвертого лютого до восьмого серпня наша область прийняла сімдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять п'ять осіб.
Залишилося в нас в області проживати близько п'ятдесяти тисяч таких осіб. І на сьогоднішній день вільних місць є сімнадцять тисяч, але сімнадцять тисяч – це з закладами освіти, п'ять тисяч, близько п'яти тисяч місць – це місця для довготривалого проживання, тобто орієнтовно п'ять тисяч людей ми маємо можливість прийняти на сьогоднішній день.
Наразі в області продовжують готувати місця для внутрішньо переміщених людей, адже, зважаючи, що попереду зима, необхідно подбати про відповідні умови перебування в холодний період року.
Активно працюють територіальні громади з обласною військовою адміністрацією для того, щоб відкрити нові місця для поселення і здійснити саме переселення з закладів освіти в нові місця. Обов'язково мають бути підготовлені до зимового періоду, осінньо-зимового періоду, мають бути облаштовані спальними місцями, а також, щоб людям було комфортно проживати, це мають бути харчоблоки, ну і комфортні умови.
Також на Рівненщині активно долучаються до розселення В П О місцеві мешканці, надаючи приватні домогосподарства, які не використовують, або ж запрошуючи у власні домівки. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. П'ять років в'язниці за ухилення від мобілізації. тридцятисемирічний житель Вараського району отримав повістку для мобілізації в Зе Ес У. Втім, у визначений термін він не з'явився до призовної дільниці місцевого центру комплектування. Таким чином, слідство вважає, що чоловік умисно ухилився від військової служби та без поважних причин відмовився від її проходження. За це йому може загрожувати позбавлення волі, повідомляє Рівненська обласна прокуратура. З початку повномасштабного вторгнення це вже восьмий житель Рівненщини, якого судитимуть за ухилення від мобілізації. Відмовився від медичної практики в Німеччині, щоб розвивати офтальмологію і хірургію ока в рідній країні. У Рівному працює лікар зі Львова, який проводить унікальні операції. Більше про роботу фахівця, переїзд до іншого міста і подальші плани дивіться далі.
Більше десяти років тому вісімдесятирічній Єфросинії Басистій лікарі повідомили, що у зв'язку з віковими змінами жінка втрачає зір. Підтвердили це і столичні фахівці.
Поїхали в Київ, там обстежили і сказали, що я перенесла мікроінсульт, який дав ускладнення на очі і операції не підлягає. Але почав, я почала сліпнути, мені виписали окуляри мінус вісім, І я в них читала, писала, коли почала далі сліпнути, ще носом писала довгий час, а потім все кінчилося, чоловік водив. Не бачила ні ступеньок, ні бровок, ні ямок, нічого не бачила.
Пенсіонерку скрізь супроводжував чоловік, однак коли і у нього почав падати зір, вирішили не зволікати. Пішли у клініку, де заодно пройшла чергове обстеження і пані Єфросинія.
Коли мене обстежили, то лікар, яка мене обстежила, говорить, а ви можете бачити, тільки в нас тут спеціаліста немає. Є спеціаліст в обласній лікарні один на всю Ровенську область. І ми попали до Олега Романовича. Боже, дякую саме перше Богові і йому за його золоті руки, що він мені повернув Богом створений світ. Я бачу людей, я бачу ці квіточки, я бачу все. І ямочки на дорозі. Ну, це таке щастя.
Саме Роман Павлів провів операцію жінці, після якої вона знову почала бачити. Лікар трішки більше року тому переїхав до Рівного зі Львова. Тут він очолив Центр мікрохірургії ока та екстреної офтальмологічної допомоги Рівненської обласної клінічної лікарні.
З чотирнадцяти лікарів, які у нас працюють, тринадцять з них мають вищу категорію. Це дуже фахові лікарі, тому якість і рівень надання офтальмологічної допомоги в Рівненському регіоні є дуже високий. Наш центр мікрохірургії ока і травми ока надає всю офтальмологічну допомогу за виключенням лазерної корекції. Всі решта послуги, хірургія переднього відрізку, заднього, травми, це катаракта, відшарування сітківки, всі патології сітківки ми оперуємо тут.
Лікар каже, що близько тридцять відсотків населення планети має проблеми із зором, однак фахівці прогнозують зростання цього відсотку через масову діджиталізацію. Крім того, люди ще й досить часто отримують травми ока.
Орган зору є досить вразливим органом при травмі. Це пов'язано з його розташуванням, поверхневим і відкритим. Поверхневість ока складає всього лише нуль цілих двадцять сім сотих відсотка від загальної площі тіла, але незважаючи на такий маленький відсоток, кількість травм і частота травм є досить високою. Вона складає тринадцять відсотків від усіх травм.
Основними ознаками порушення роботи органу зору або його травми є.
Якщо порівняти з зубним болем, це в десятки разів сильніша біль. Це пов'язано з анатомічною будовою ока, з великим, великою кількістю нервових закінчень, які є на поверхності, поверхневих шарах ока. Також це світлобоязнь, сльозотеча, почервоніння, крововилив.
Аби зберегти свій зір, потрібно відпочивати від гаджетів та використовувати звичайну гімнастику ока. А щоб не отримати травму органу зору, лікарі рекомендують дотримуватися простих правил.
Більшість травм люди отримують не за якихось екстремальних умовах, а це є переважній більшості на виробництві, при занятті спортом, в побуті, при догляді прибудинкової території. І просто порушуються банальні правила безпеки, і люди не одягають захисні якісь елементи. Що стосується очей, це однозначно окуляри або маски спеціальні. Одягання масок і окулярів знижують ризик травматизації ока в дев'яноста відсотках випадків.
Варто зазначити, Центр мікрохірургії ока та екстреної офтальмологічної допомоги при Рівненській обласній лікарні входить у трійку лідерів в Україні, а завідувач Роман Павлів є одним із найкращих офтальмологів держави. Лікар з тринадцятирічною практикою навіть відмовився від пропозиції з Німеччини, аби розвивати медицину в своїй країні. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Київщині перебуває двісті сімдесят тіл військових, яких не вдалося ідентифікувати. Така кількість загиблих із різних регіонів України, в тому числі із Азовсталі, надійшла у морги області за період з п'ятнадцятого червня. Якщо ви розшукуєте своїх рідних, поліція просить звертатися у меседжерах Viber, WhatsApp, Telegram, які закріплені за номером плюс три вісім нуль дев'яносто три шістсот шістдесят вісім сорок чотирнадцять. При відправці ес ем ес чітко згрупуйте інформацію про зниклого, вкажіть повне ім'я і дату народження, зріст, розмір взуття, одягу, наявність прикрас, обручок, ланцюжків, браслетів, жетонів, годинників та інше, фото зниклої особи, наявність татуювань, при можливості додайте фото. Вкажіть особливі прикмети зовнішності та які особисті речі і документи могли бути при собі. Номер телефону, яким користувалась розшукувана людина, і номер контактної особи. За офіційними даними, правоохоронці нарахували по всій країні понад тисячу шістсот неідентифікованих тіл, виявлених за час повномасштабної війни Росії проти України. Такими були головні новини цього дня. Залишайтеся на наших ресурсах, щоб оперативно дізнаватися про актуальні події краю. Бережіть себе та своїх близьких. Підтримуйте захисників. Всі разом наближаємо перемогу. До зустрічі!